Усе, що я маю сьогодні, це не випадковість і не везіння. Це шлях, який тримається на моїх глибоких цінностях: бути собою, бути в глибині, бути відповідальною, бути живою, справжньою і бути в єдності зі своїм родом. Бо саме рід – це коріння, а без коріння не росте жодне дерево. Я довго шукала відповіді, чому гроші у мене не тримаються, чому немає в мене енергії, чому серце закрите. А зусиль надто багато, а результату мало. І зрозуміла, відповіді не у зовнішньому, вони в глибині, у нашому роді, у батьках. Прийнявши своїх батьків, я отримала доступ до сили, яку не могла ніде знайти. Я закрила кредити на 160 тисяч гривень, я придбала авто, повернула собі спокій і взагалі відчула справжній фінансовий комфорт. Той, який не залежить від зовнішніх обставин. Саме з цього досвіду народилася практика прийняття роду. Це не просто медитація, це ключ до вашої глибини, до сили, до грошей. Саме головне – це до життя. У середині короткий ясний відеоурок, де я пояснюю, чому саме батьки та рід – це основа всього нашого майбутнього. І ще я дарую вам дві глибокі медитації на зцілення зв'язку з батьком та на прийняття матері. А ви зможете м'яко і безпечно повернути собі те, що було втрачено. І знаєте що? Ця практика коштує всього 19 євро. Так саме стільки, скільки ви тратите, наприклад, на день на каву, перекуси, підписки чи випадкові покупки. Знаєте, але ця інвестиція, вона йде в серце, вона йде в душу, у фундамент, на якому стоїть усе ваше життя. Тож, якщо ви чуєте, що це про вас, пишіть мені в особисті, залишу контакти під відео і зробіть цей крок, бо всі відповіді у нашому роді.